Публічний виступ – це не про інших, це про тебе. Або три поради, як подолати страх перед аудиторією. Перша – знецінення. Знеціньте свій виступ. Скажіть внутрішньому я, що це не відео для TED Talks, це не конференція на тисячу людей або не виступ перед усім містом. Це всього лишень локальна презентація, інтерв'ю або доповідь. Підберіть потрібні слова, які заспокоять саме вас. Друга порада – підсилення власного я. Я це робив. Я це зможу. Для мене це взагалі легко. Я і не зможу це зробити? <laughs> Ні, це точно не про мене. Змусьте своє я гордо розправити плечі і відчути, що вам це під силу. Третє – це симуляція невдачі. Перед виступом придумайте собі найгірший варіант з усіх можливих. Ви забули слова, хтось почав кричати вам ганьба, злетіла презентація. І після цього подумайте, і що? Нічого ж не сталося. Я живий, земля все ще обертається, сонце світить. Так, це невдача, але ця невдача лише частинка мого життя. Навчіться приборкувати свої страхи та більше вірити у себе.